Ельдар, команда перемагає крупно. Ти особисто два м'ячі забив. Теслюк взагалі став найкращим бомбардиром наразі по завершенню 12-го туру. От сьогодні все вдавалося?
Так, нарешті ми зібралися, мабуть, такі певним, ну, всім составом своїм та продемонстрували сьогодні міць, силу, характер, нарешті характер. Тому що до цього у нас щось не йшло з реалізацією і так далі. Моменти создавали, але реалізувати я не знаю.
Ну так, перший тайм завершився, ви забили по завершенню першого тайму 4 м'ячі, але я там нарахував 7-8, ну потрібно було забивати, реалізовувати багато моментів. Все ж таки, так, команда молода, досвіду набирається.
Так. Мабуть, недостатньо досвіду, щоб реалізовувати такі моменти, які ми создаємо. Але вони ж є, це вже добре. Ну, будемо працювати над реалізацією та в наступних матчах, може, навіть в наступному сезоні будемо забивати більше м'ячів.
Як грати спокійніше, коли поруч, ну, плюс-мінус однолітки, або коли Кулік, Шипа, Дар'єв на полі?
Ну, я думаю, в нас така зіграність більша, як молодих, але коли за нас грають такі люди, як Кулікал або ще опитніші люди, вони передають свою впевненість та підказують на полі, на паркеті, і ми граємо ще краще, я вважаю. Ось так.
Ну, сьогодні Іванченко забив, залишилося Маслову, так, він наймолодший.
Так, він наймолодший. В наступному матчі будемо заряджати на гол та все. Іванченко молодець. Поздравляю його з голом.
Дякую, з перемогою.